Привіт, малята! На вулиці тепла чарівна весна. Сонечко пригріває, природа ожила. Ми не хочемо сидіти вдома. Ми підемо в парк, в ліс, на прогулянку. Але нам треба згадати, як себе поводити на природі. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком». Оля і Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомленого шляху вони сіли на траву відпочити і пообідати. Вони витягли з сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчата вже закінчили обідати, недалеко від них сів соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля і Ліда сиділи, боячись поворухнутися. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки і шматки газети і кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки і газету і поклала в сумку. Навіщо ти забрала сміття? Запитала. Це ж у лісі, ніхто не бачить. Соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда. Діти, вам сподобалось оповідання? Скажіть, хто із дівчаток вчинив правильно, а хто ні? Так, дітки, Оля вчинила неправильно. Вона хотіла залишити сміття у лісі, а цього не можна робити. Бо ми повинні природу берегти. Запам'ятайте, не можна залишати вогнище, бо це спричинить пожежу. Не залишай за собою сміття. Не можна слухати музику дуже гучно, бо це заважає мешканцям лісу. Не ламайте гілки дерев, пам'ятайте, їм дуже боляче. Не рвіть квіти, ними краще милуватися. Не руйнуйте мурашники. Мурахи – санітари лісу. Ідучи з батьками на прогулянку, завжди пам'ятайте ці правила. Дітки, давайте берегти природу і піклуватися про неї разом. Дякую вам за увагу.